У Лозовій відвідувачі блакитної поліклініки активно користуються новозбудованою стоянкою та вже оцінили її переваги.
Дуже е, комфортно, що зробили окремо для служебного транспорту і для е, частних автомобілів.
Все, що я можу сказати, це молодці. Дуже хорошо, не так, як було раніше. Я інвалід, і тому, як машина мене Петя там висаджував, це поки дойду, а зараз прекрасно.
Очень хорошо, красиво.
А зручно ходити?
Зручно.
В рази краще. Я думаю, ми рухаємося в правильному напрямку.
То ж було, не знаєш куди, тут розмічено, все нормально.
Просто дуже гарно. Так приємно, тут завжди були такі ями, спотикались. Тепер просто дуже красиво.
Стоянку біля поліклініки збудували на численні прохання відвідувачів медзакладу. Кошти на це виділили депутати міськради та Лозівське термедоб'єднання, говорить заступник медичного директора Т М О Володимир Сергієнко.
Всім велика подяка е, депутатському корпусу, міському голові. У нас тепер є вільний під'їзд для службового транспорту, ще раніше було трошки за це саме. Зараз гарні місця, обустроєні, мають європейський вид, є е, інклюзивність, можна на, на колясках. Тобто все, все гарно, все, все чудово.
Біля поліклініки також є паркувальний майданчик для велосипедистів. Нагадаю, стоянку почали будувати торік восени. Тоді провели підготовчі роботи, вимостили пішохідні доріжки. Навесні цього року стоянку заасфальтували та нанесли розмітку. Майданчик розрахований на кількадесят паркувальних місць.